Усім доброго дня! Вітаю на каналі Корисна залізяка. Сьогодні на огляді будуть деякі нові цікаві речі, а також пройдемося по тих позиціях, які були з попередніх відео. Та спочатку, знову ж таки, невеличкий відступ. Хоч один чолов'яга мені й казав менше текста. Та ну, як же менше текста, а, а поговорити. Отже, хочу подякувати всім за підтримку каналу. Хто як, як зможе, да? Вподобайками, підписками, коментарями, переглядами. Велике вам спасибі. Хочу звернутися до замовників, тих, хто вже щось замовляв або в майбутньому буде замовляти, з приводу Т Т Н-ок. Мені якби не важко надіслати вам фото. Проблема не в цьому. Зараз поясню. Значить, привезеш посилки, світла нема, привезеш посилки, приймають товар або відгружають товар. Тож заніс ваші відправлення на Нову пошту чи Укрпошту. Адреси залишив, шоколадку зверху. Перед дівчатами, так би мовити, скорчив нещасне лице. Вони зжалілися і самі все оформлять. Але по Т Т Н приїжджайте завтра. А завтра, ну вибачте, двадцять кілометрів в одну сторону. Ну, таке собі задоволення. Тож, хочу вас, люди добрі, запевнити, незалежно від того, є Т Т Н-ка, нема Т Т Н-ки, ваше замовлення все одно буде доставлено до вас. Можливо, з деяким запізненням, але обману, повірте, ніякого не буде. Ну, ніякі кошти не варті вашої поваги і довіри. Ще хочу сказати з приводу Вайбера. Я не завжди маю таку можливість, щоб відразу відповісти вам на ваші повідомлення. Зранку, десь із шостої тридцять до дев'ятої годин, я відповідаю всім. І ввечері після сімнадцятої години також, як то кажуть, до глибокої ночі я в вашому розпорядженні. Але на протязі дня, ну, не вистачає часу на все. Це, так би мовити, не основне моє заняття. Роботи хватає, як то кажуть, вище криші. Тож, усім відповім, але, можливо, з деяким запізненням. І ще одно хотів сказати, були запитання з приводу самих відео. Чи будуть ще відео, чи як часто будуть відео. Ну, скажу так, один, одне відео на тиждень я вам гарантую. Буде що показати ще, ну, значить, буде два відео.
А якби знімати відео заради відео і показувати одне й те саме, ну, кому це цікаво. Ну, здається, все. Можна розпочинати. Отже, номер вайбера на екрані, звертатись сюди, але можна і телефонувати. Стараюсь всім відповісти. Доставка Нова пошта, Укрпошта. Мінімальна сума замовлення триста гривень, але бувають і випадки, коли, ну, йдеш на зустріч людині і можна трохи менше. Ну і з приводу оплати: гроші на карту, і товар поїхав до вас. Якось так. Отже, розпочнемо, як зазвичай, зліва направо. Про новий товар буду більш детально, а з приводу того, що вже було в оглядах, ну, перегляньте попереднє відео, а я тільки покажу, що є в наявності. Отже, значить, черв'ячний редуктор четвертий номер тисяча триста, циліндричний номер п'ять три двісті. Далі оця вся поляна колес практично без змін. Я так розумію, ніхто нікуди кататись не збирається. Отже, восьмий номер двісті п'ятдесят, десятий сто п'ятдесят, ці, значить, сто двадцять, сто п'ятдесят і сто сімдесят. До них затисалось ось з рубрики «Сирота» ось таке колесо. Ну, таке надійне, сто двадцять перший номер, сто гривень. Це все без змін. одинадцятий номер чотириста п'ятдесят, дванадцятий чотириста. Далі ступиці ка пе ес, номер і ціна. Ступиця ес зет три шість, номер і ціна. І те ж саме ось ступиці сівалка СУПН. Далі з'явилася ось така ступиця, це з трактора ю ем зет, переднє колесо. Повністю комплектна, ніде нічого не, не репнувши, не пошкоджене, різьба добра, кришка є, підшипники там є, але, ну, не гарантую, які вони там. Під кришкою тут ще є і гайка, і шплінт, шплінтувати гайку. сто двадцять четвертий номер, тисяча гривень. Далі, оця ступиця в нас вже була в огляді. Минулого разу чоловік сказав, що це з Nissan. Ну, можливо, не знаю. Розболтовка така ж, як і в Москвичу. Це таке ж саме майже схоже, з тим самим кріпленням. сто двадцять другий номер, двісті п'ятдесят. Все ж так само співпадає, але тут шпильки, а тут різьба. І ось така ступиця також на п'ять, на п'ять болтів.
Підходить на москвичовський диск. Далі ось такі колеса, ролики, не знаю, як правильно назвати. Не знаю, чесно кажучи, навіть з чого вони. сто двадцять п'ятий номер, триста п'ятдесят гривнів. Розміри в них: ширина сімсот п'ятдесят, ой, вибачайте, сімдесят п'ять, а посадка на двадцять шість. Розміри зовнішні, значить, по тут двісті, тут сто вісімдесят. Куди використати? Ну, у мене їх було шестеро, четверо залишилось, два вже в роботі. Із оцих колес роликів у мене складений так звана розкатка для трактора. Механізатори знають, що це таке. Скажете, а як же, якщо воно конусне? <clears throat> Там все дуже просто. Зварена рама із швеллера, і в швеллері оця частина зрізана рівно наскільки, щоб колесо стояло рівно. Тоді інша частина швеллера використовується як упор, і колесо якби ніде не дінеться. І все, все працює. Ну, можливо, хтось на, для інших цілей використає. <clears throat> Фантазія в людей якби безмежна. сто двадцять п'ять, триста п'ятдесят. Бо іноді подивишся відео про саморобки. Перша думка: а чому ти такої досі не зробив? Ну, спасибі Богу, приходить друга думка така отрезвляюча, яка звучить, а нафіга воно тобі надо? Ну, якось так. Так, цепи одну позицію забрали, три ще є. Більш детально можете в попередньому відео побачити. Скажу тільки, що шістсот гривнів один, одна бухта, там три з половиною метри. Так, з'явився ось такий цепок. Це також із кукурудзяної жатки, так як і цей. І крок у нього такий же самий двадцять вісім. Але він трошки коротший і густіше стоять якби оці зацепи. Куди використати? Та ну, фантазія, руки, можна щось придумати. Так, двадцять п'ятий цепок двісті гривнів, дев'ятнадцятий сто шістдесят, п'ятнадцятий сто двадцять, ну і дванадцятий тут залежно від того, яка ширина ролика, вісімдесят і сто гривень. Так, усі токарні, скажімо так, причандали на місці, без змін.
Через Viber. Так, далі корпуса трохи підібрали, майже не, майже прибрали. Залишився ось номер тридцять шість минулого разу. Під двісті дев'ятий підшипник триста гривень. І з'яв... з нового з'явився, з'явились два ось таких корпуси. Номер сто двадцять сім, ціна сто вісімдесят. Це під двісті десять. Він з кришкою, але кришка по кріпленню підходить, а всередині, ну, підшипник триматиме. І номер сто двадцять вісім, ціна двісті двадцять, це під двісті одинадцять. Тут все рідне, все, все як годиться. Так, далі шківи, профіль це ціна і номер. Профіль Б. Ну, це перший, це натяжний, а решта звичайні. І профіль А. Тут дещо додавалося. сто тридцятий номер, ціна п'ятдесят. І сто тридцять перший номер, ціна двісті. Ну, він якийсь специфічний. Тут міні-профіль А, я б так сказав. Ну, кріпиться він. Тут ось прикручується ступочка, яку треба. Різьба там добра, все нормально. сто тридцять перший двісті гривень. Так, з минулого разу <clears throat> цей кардан за двісті гривень, сімдесят другий номер. Помпу так ніхто й не захотів відремонтувати, двісті п'ятдесят гривень, сімдесятий номер. Цей блочок, чи як, тридцять четвертий номер двісті п'ятдесят. Тяговий брус, сказав дядько, це називається, п'ятсот гривень. Так, ну і промопори. тридцять дев'ятий п'ятсот і тридцять восьмий чотириста п'ятдесят. Ну, як в народі кажуть, порося. Поки ви думали, що робить вам з цими поросятами, ну, біля них з'явилося ще й поросятко. Трошки менше, сто двадцять дев'ятий номер, триста п'ятдесят гривень. Тут шліцова, ще в прекрасному стані. Ну, потрібно шліцовою, відправимо шліцовою. Ціна буде така. Якщо скажете відрізати, вона не потрібна, то буде триста. Але все одно в підшипниках. Підшипники мінять, бо їм там уже торба. І кріплення тут таке неповноцінне. Але справа в тому, що воно стальне. Тобто вирізаєте пластину, яка вам треба, приварюєте і, і в дальній путь.
Так, здається, тут нічого не забув. Так, розмір, ціна за шість штук і номер. Так, п'ятдесят восьмий номер триста. Так, з'явилися ось такі потужні корпуса для підшипників. Кому там треба поміряти, який це підшипник і тому подібне. Ну, вони такі величезні. Значить, сто тридцять третій номер, якщо з підшипником шістсот, якщо голий п'ятсот. Це ціна за пару. Так, сто тридцять четвертий номер, чотириста гривень за пару, вони всі без підшипників, вони трошки менші, ніж ці. І номер, номер, номер сто тридцять п'ятий, пара двісті п'ятдесят. Так, далі сто тридцять другий номер, це леміш. Ну, цей взагалі не був і в роботі. Він Одеса, Велесагро. Просто лежав десь ржавів. Ціна триста гривень. І такий підношений за двісті гривень. Ну, механізатори знають, що з такими робити. Тут або зубок, або ж кусок борони, кусок ресори доварюють і вперед. Ну, я маю в виду доварювати на ось цей, трошки зношений. Номер один, а ціни, ціни різні. Так, далі сто тридцять шостий номер. Це ось такий кардан, гук. Все тут працює. Він, значить, тут вісім шліців і тут вісім шліців. А розбирати я його не буду. Отак в комплекті з шліцовою. Шліцова теж під шплінт. Ну так, ще все ціле. п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі ось такий кардан без хрестовини, сто тридцять сьомий номер, двісті вісімдесят гривень. Посадочні місця тут не розбиті, під кільця прорізі, все, все нормально. Ну, в общем, хрестовинку купили і помчали. Так, далі із того, що вже було, п'ятдесят дев'ятий номер корпуса під двісті восьмий пара сто п'ятдесят, шістдесят перший пара двісті двадцять, шістдесят третій сто гривень, але він один. І шістдесят другий сто двадцять також один. Ну, здається, тут нічого не забув. Переходимо трошки далі. Спарки колес. Е, номер, ціна. Номер, ціна. Ну, як, я так розумію, що їхати нікуди не збираються, поки що все на місці. Так, балон також вісімдесят п'ятий, шістсот гривень.
Далі домкрати. Один забрали, один з'явився. Перший і другий вони комплектні, а не на- все одно під ремонт. Третій і четвертий трохи розкомплектовані. Е, сто вісімдесят за штуку і двісті двадцять за штуку. Так, ну і переходимо до дріб'язка. <clears throat> Значить, один ключ забрали, один з'явився. БМК сто п'ятдесят, сто. Е, Ключі для хуторки сто сто двадцять, ключ на двадцять сім вісімдесят. Ну, а тут розміри самі прочитаєте. І ціни посередині написані. Так, залишив ще один труборіз. Ну, він такий, ніж у його ржавенький, ролики крутяться, а от різьбу треба прогнати. двісті п'ятдесят гривень. Далі кріплення догружателя е, на трактор Ю М З триста п'ятдесят гривень. Колеса пара вісімдесят, та пара також вісімдесят. І це одно за шістдесят. Кирка лежить недвижимо на місці, ніхто нічого довбати не хоче. двісті двадцять гривень. Так, вила бурячні сімдесят, сердечний совок шістдесят, колесо п'ятдесят і лопата така совкова, чи як правильно її назвати, шістдесят. Далі хрестовина сто п'ятдесят нова. Оця от штука сто, опора для валів три за двісті і з'явилася ще така за п'ятдесят гривень. Тут діаметр трошки більший. Так, от такі ось рычажні механізми сто гривень. Це заводський, а це саморобне за п'ятдесят. І отакі от е, також хай будуть рычажні механізми за сімдесят гривень. Це включатель Бендікса Ю М З. Так, ручка з м'ясорубки навіть може комусь знадобиться за двадцять гривень. Кирка, чи не кирка правильно. Молоток каменщика сорок гривень, струбцини чотири штуки сто гривень. Ролики резові п'ятдесят за пару. Так, цей товариш у нас уже тут був, але в його з'явився ще й рідний брат, але заводського виконання. Також сто п'ятдесят. Редуктор, чи правильно буде сказати, ручне точило за двісті гривень. Без круга. Перебрати треба. Далі отака от зірочка, в народі її називають механізатори трясучка. Це із транспортера е, картоплекопача. сто двадцять гривень.
Так, далі зірочки на сорок один по п'ятдесят гривень штука різного діаметру. Зірочка на тридцять вісім сто гривень. Далі йдуть ключі на десять тридцять гривень, на дванадцять тридцять гривень, на дванадцять, але такий більш потужний п'ятдесят гривень, на сімнадцять сорок гривень. Ось такі ключі, якими я за все життя ні разу не користувався. сто п'ятнадцять на сто двадцять, сімдесят, їх два штуки. Розводний, але треба оцю штуку розробити, п'ятдесят гривень. Так, далі ключі, ну, кажуть, балонні, да? Ну, ми їх називаємо люлькові. Чим не люлька козацька, да? Так, ключ на сімнадцять, сімдесят гривень, ключ на двадцять два сімдесят. Вороток був в минулому відео, тут одинадцять сто на двадцять чотири. Люльковий чи люльковий сто, двадцять чотири сто, двадцять сім сто і на тридцять ось такий кривий сто. Так, далі ось такі два ключі, значить, на тридцять сто двадцять гривнів і сто двадцять гривнів двадцять два на двадцять чотири. Далі отакі ось ключі на десять. Тут на десять в обох однакові, а тут під квадрат, здається, на десять. тридцять гривнів за штуку. Такі ось, не знаю, як правильно їх назвати, кріплення для тяг. п'ятдесят гривень штука. Різьба там добра, все не розбите. Так, отакі ось шпильки, довжина двісті сорок, різьба на двадцять і ціна тридцять гривень. Ну, є кількість. Далі ось отака штука, схожа на теж той же самий кріплення догружателя, але воно щось, щось не таке, воно щось, може хто впізнав, а може комусь щось подібне потрібно. сто гривень. Так, манометри сто п'ятдесят і двісті. Шприци один поїхав, ще два залишились, сто і двісті гривень. Отакий ось винт, ну, скоріше за все, з тисків. Довжина його триста тридцять, різьба трапецевидна на двадцять два, ціна вісімдесят гривень. Так, ось така штука із розкосу, так, здається, правильно називається, але воно тут заварено. Ну, чоловік наварив таку Конкретно варив. Е, Здається, це все-таки з М Т З, бо в Ю М З отут е, ну, менша відстань. сто п'ятдесят гривень. Наварено добре, а триматиме, не триматиме. Та я, я думаю, триматиме. Так, ось такі ось болти. Навіть не знаю, як сказати на них. Вони з таким потаєм і з двома загусеницями. Ну, предназначені для того, щоб кріпити до дерева. Тобто воно встряло в дерево і не прокручується, ви затягуєте з іншої сторони гайку. п'ять гривень штука. Ну, оптом там розглянемо. Так, отакі ось під трубу стремянки. Під е, трубу півторачка. дванадцять гривень штука. І такі ж самі, то на десять. До речі, болт теж, також різьба на десять. А це на вісім. Ці по вісім гривень. Ну, є, є кількість. Так, ну, здається, нічого не забув. Пройдемось. Ага, домкрат. Він виявився трошки проблемний. Він був на минулому відео. У нього не працює тріщотка. Тож, тобто, щоб він робив, треба просто крутити по кругу в одну сторону, піднімаєте, розвертаєте, в іншу опускається домкрат. А тріщотка сама, як на ключах, ну ви зрозуміли, про що я. Вона хоче працює, хоче не працює. Хоча, в принципі, там розібрати його можна, заглянути, в чому проблема. Ну, в общем, двісті п'ятдесят гривень. Так, здається, все, нічого не забув. Все показав. У кого будуть які питання, звертайтесь, телефонуйте, звертайтесь на Viber. Ну, здається, все. Ще раз номер Viber. З приводу слідуючого відео, швидше за все, вийде днів через три. Є ще трохи товару, який треба розібрати і розкласти красиво. Добре, всім всього найкращого, всім нам мирного неба. До побачення.